Ребят, наждачну бумагу э, лучше вот так не складывать и не отрывать руками, а отрезать нужный кусочек ножницами, потому что если ці края будут неровні, есть вероятность ними поцарапать деталь. В моем случае чуть-чуть, можно сказать, мыльна водичка. Ви бачите, водою вже перекриває. Кстати, при цих освіт... ну, при цих лампах все чітко видно. На дворі на сонці так не видно, як при цих лампах. Ви бачите, двохтисячна абсолютно, от за коротке время, вот, да, вот сколько я тут разок пройшовся. І вже, і вже отак от все, переход не видно. Я думаю, все буде чотенько. Взяв шурика. На мочалку трошечки протерти, щоб не була грязна. Паста три М. И чуть-чуть. И добавь немного воды. Я так делаю. Сначала на малых оборотах. Обороты меняю.
Чуть-чуть заметно ще, ребят. Беру пасту Рупес. І гайда. Почему все снимаю одним кадром? Щоб менше у вас було вопросов. Вот, ще чуть-чуть видно, вот. Ай, камера не показує, но я вам говорю, вот тут ще трошечки видно, вот. Ну, у мене ще є Рупес фініш. Кому інтересно, додивіться, ребят. Я не буду перематувати, щоб ніхто не писав, що це все фейк, це все неправда. Ще один буде переход на бампері. Вау! Це прям він такий прям дуже. О! Тут уже даже можна і мочалочку поміняти, поставити чорного кольору. Вот таку от можна поставити.
Кому цікаво, то і дивиться, правильно, друзі? А кому не цікаво, то. Хто додивився, той красавчик. Давайте лампу зловимо. Де лампа, лампа? Ось. Хм. Я як власник цього авто, я задоволений. Було би це власником був би інший, інша людина, я думаю, вона б теж була би задоволена. Ставте плюс, ставте лайк, пишіть ваш коментарій. А попереду ще одне відео. Ось тут теж треба зробити те ж саме. Всім добра, друзі. Всім добра. Бережіть свої тачки і будьте здорові.